Так, основна тематика каналу досі мотоцикли. Сьогодні я міняю масла на цьому Harley Davidson Electra Glide в народі електричка. Будемо міняти масло в таких елементах, як коробка передач, первинна передача та двигун. Для заміни масла в коробці передач нам необхідно один літр масла для, відповідно, для коробки передач. Тут це джі ел п'ять вісімдесят ві дев'яносто, один літр. Для заміни масла в первинній передачі нам треба літр двісті відповідного масла. Для заміни масла в двигуні нам необхідно три літри двадцять ві п'ятдесят та масляний фільтр до нього. Сьогодні масляний фільтр ми замінимо на Ison сто сімдесят один бі. З інструментів необхідно буде набір дюймових шестигранників, ключ або головка п'ять восьмих, ключ або головка одна друга та динамометричний ключ з діапазоном десять двадцять п'ять і відповідні головки до нього. Щоб масло було рідке і стікалося з картеру двигуна добре, прогріваємо двигун. На цьому двигуні дві точки зливу масла. Один зливний болт знаходиться в лівій передній частині масляного піддону, якщо ви сидите на мотоциклі. Другий зливний болт знаходиться в нижній точці картеру по центру під колінвалом. Також необхідно відкрутити та замінити маслофільтр, який знаходиться в лівій передній частині двигуна. Підходимо до мотоциклу з правого боку і на рівні заднього циліндру опускаємо свій погляд під мотоцикл. І ось ми бачимо піддон, і зліва спереді, вперед по напрямку руху, дивиться перший болт зливу масла з піддону. За допомогою ключа п'ять восьмих або головки п'ять восьмих відкручуємо зливний болт. Щоб масло витікало краще, відкручуємо заливну пробку, що знаходиться під правою ногою водія. Другий зливний болт для зливання моторної оливи знаходиться по центральній лінії колінвалу, тобто між циліндрами. Відкрутимо його за допомогою шестигранника розміром одна четверта. Щоб отримати вільний доступ до масляного фільтру, необхідно за допомогою шестигранника три шістнадцятих відкрутити датчик положення колінвалу. Під час викручування старого фільтру з нього обов'язково потече масло. Тому, щоб не забруднити картер двигуна, вкладаємо туди ганчірку і потім ще додатково вимиємо все, що витекло з фільтру. Цей фільтр дуже зручно викрутити за допомогою ключа звичайного метричного на сімнадцять із подовжувачем.
Ретельно витираємо площину прилягання фільтру. В новому фільтрі знімаємо захисну плівку. Ущільнююча резинка тут суха, не змочена з заводу, тож необхідно змастити її моторним маслом. І тепер можемо вкручувати фільтр на своє місце, міцно затягнувши його від руки. Встановлюємо на місце датчик положення колінвалу. Очищуємо обидві зливні пробки та закручуємо на свої місця. Момент затягування для більшої пробки двадцять два ньютон на метри, для меншої чотирнадцять. На більшій зливній пробці ми замінимо ущільнююче кільце на нове, а меншу пробку ми будемо закручувати на місце із додаванням синього фіксатору різьби. Замість пробки із щупом встановлюємо чисту воронку та заливаємо два і вісім літрів моторного масла. Потім, після прогрівання двигуна і після того, як повністю заповниться масляний фільтр та система мащення двигуна, долиємо необхідну кількість масла відповідно до міток на щупі. Всі операції для заміни масла в коробці передач відбуваються з правої сторони мотоцикла. Оця пробка для заливу масла. Щоб віднайти зливну пробку, треба провести умовну лінію вниз від цієї овальної кришки, і крізь отвір неправильної форми ми побачимо зливну пробку. Заливається один літр масла, момент затяжки болта зливу масла з коробки передач теж двадцять два ньютон на метр. З коробки передач зручно викручувати за допомогою головки на п'ять восьмих. Обов'язково очищаємо зливний болт, встановлюємо нове гумове ущільнення та закручуємо його назад. З лівого боку мотоцикла під цією кришкою, яка утримується п'ятьма болтами, знаходиться первинна передача, в якій ми також будемо зараз міняти масло. Також всі рекомендують контрольно протягувати болти зчеплення під цією кришкою. Болт зливу масла з первинної передачі знаходиться ось тут і відкручується ключом п'ять восьмих.
Щоб працювати було зручніше, демонтуємо підножку пасажира. Далі відкручуємо п'ять болтів, що утримують кришку первинної передачі. Перевіряємо затяжку цих болтів. Повинно бути тринадцять ньютонометрів. Вкручуємо зливний болт із новим гумовим ущільненням на своє місце. Прибираємо контейнер із відпрацьованим мастилом, щоб був доступ для динамометричного ключа. І затягуємо зливний болт моментом двадцять два ньютон на метри. Встановлюємо воронку та заливаємо необхідну кількість масла. В первинну передачу йде літр двісті. Якщо розмір вашої воронки завеликий або у вас її нема, ви можете вийти з цієї ситуації за допомогою старої каністри. Просто виріжте трикутний клаптик пластику, кладіть його в корпус первинної передачі таким чином і можете заливати. Витираємо всі поверхні від масла та ущільнюючу резинку. За необхідністю, якщо ви бачите пошкодження, ущільнюючу гумку необхідно замінити. Встановлюємо кришку на своє місце та прикручуємо болтами із моментом одинадцять ньютон на метрів. Фіксатор різьби в цій ситуації зайвим не буде.
Як бачите, нічого складного. Так, дійсно, система мащення цього Harley Davidson відрізняється від звичної для більшості власників японської техніки. Але трошки знань, мінімум інструментів і все можна зробити самостійно. На цьому все. Дякую вам за увагу. Катайтеся, не ламайтеся.